Bonjour mes amis, comment ça va? La leçon de français, le français des parfums, la leçon numéro 17. Друзі, вітаю! Все добре? Урок французької, парфумерної французької, урок номер 17. Як і зазвичай, ми почнемо його з розминочки. Ми будемо пригадувати не тільки правила читання або якісь явища, про які ми вже говорили раніше, а також я буду пояснювати дещо новеньке з розділу граматики, або звертати вашу увагу на певні слова, які ви можете легко запам'ятати. Це, мабуть, для самих уважних, для тих, хто хоче знати більше, ніж просто читати і правильно вимовляти назви парфумів, парфумерних брендів та імена і прізвища парфумерів. On commence à travailler. Починаємо працювати. Пригадаємо, що минулого разу ми познайомилися з французькими прийменниками місця в назвах парфумів. Це були прийменники на, під, в, у і біля, поруч. Давайте пригадаємо їх французькою. Sur, sous, dans, носовий звук, dans, près. Sur, sous, dans, près. А тепер в назвах парфумів. Sur l'herbe. Sur l'herbe. На траві. Так називаються парфуми від L'Artisan Parfumeur. Звертаю увагу на те, що іменник трава написаний з артиклем, який скоротився. У французькій мові, як і в англійській, є артиклі означені та неозначені. Всі означені починаються з літери L. Так от, коли іменник в однині починається з голосного звуку, а це може бути як голосна літера, так і літера H, яка не читається, тоді артиклі le, la скорочуються. Sur l'herbe. На траві. Наступна назва. Sur un nuage. Я перший раз завжди промовляю повільно. І зараз зверніть увагу, пригадаємо зчеплення. Літера R зчепиться з літерою U. Sur un nuage.
Sur un nuage. На хмаринці, на хмарі. Так називаються парфуми від Jeanne Arthes. Отже, un nuage – це хмара, хмаринка. Слово чоловічого роду. Тому що un – це неозначений артикль чоловічого роду однини. Переходимо до прийменника sous – під. І почнемо з такої назви. Sous le vent. Sous le vent. Дослівно це означає під вітром. Le vent – це вітер. Ви бачите, є артикль le, слово чоловічого роду. Le vent. Легко запам'ятати. Подивіться на нього з точки зору вентилятор. Асоціація. Sous le vent. Але ми перекладемо це більш поетично. За вітром. Саме так називалась пісня, яку виконував Гару та виконувала Селін Діон. І саме так називаються парфуми від Guerlain. Sous le vent. Très bien. Наступна назва. Pétale sous le soleil. Pétale sous le soleil. Pétale sous le soleil. Пелюстки під сонцем. Петаль – пелюстки, слово в множині, літера «С» в кінці іменників практично завжди вказує на множину. Le soleil – це сонце. Звісно, з означеним артиклем, бо сонце одне. Pétale sous le soleil. Très bien. І ще одна дуже цікава назва, але це не назви парфумів, а назва бренду. Sous le manteau. Sous le manteau. Sous le manteau. Le manteau. Що це таке? Це пальто, як драпове, так і з хутра. Ще у нас іноді можуть казати шуба. А колись раніше це означало мантія, плащ.
Вислів «sous le manteau» з'явився в літературних колах ще в 17 столітті, коли заборонену літературу любителі літератури носили потайки, ховаючи під мантією, під плащем. Отже, ця ідіома означає потайки. Sous le manteau. Sous le manteau. Très bien. Переходимо до наступного прийменника. Прийменник dans. Давайте пригадаємо його через таку назву. Це назва канадського парфумерного бренду. Dans un jardin. Пригадаємо, що у нас тут є зв'язування. Літера «С», яка не має права читатися в кінці, зв'язується з наступною голосною. Говорю повільно. Dans un jardin. Тут три носових звука. Un, un, un. Dans un jardin. В саду. Un jardin – це сад. Dans un jardin. Très bien. Continuons. Продовжуємо. Зараз прочитаємо назву відомих парфумів від бренду Diptyque. L'ombre dans l'eau. L'ombre dans l'eau. А тепер швидше. L'ombre dans l'eau. Тінь у воді. Іменник тінь, l'ombre, починається з голосної, відповідно, артикль скоротився. Іменник вода також починається з голосної. І знову скорочений артикль. L'ombre dans l'eau. Très bien. І ще одна назва, трішечки довша. Ця назва буде у нас від бренду Jeanne en Provence. Un matin dans la roseraie. Ще раз читаю повільно. Un matin dans la roseraie.
А тепер давайте пригадаємо, що літера «Ө», яка стоїть у відкритому складі, може випасти. І тепер я прочитаю трішечки скороченіше. Un matin dans la roseraie. Ранок в розарії. La roseraie – це розарій. Un matin – це ранок. Un matin dans la roseraie. Ану, спробуйте без мене. Un matin dans la roseraie. Très bien, молодці. І останній прийменник «près» ми повторимо, пригадавши прислів'я, французьке прислів'я, яке я вам пояснювала минулого разу, а також це назва парфумів. Loin des yeux, près du cœur. Loin des yeux, près du cœur. Très bien, молодці. І можемо переходити до нового матеріалу. Сьогодні я пропоную вам познайомитися з кольорами в назвах парфумів. Ми почнемо вивчати кольори, знайомитися з тим, як вони міняються за родами. І починаємо з чорного кольору. Чорний, чорна французькою мовою звучить однаково. Різниця тільки в написанні. Noir, noir. Як бачите, друге слово відрізняється тим, що в кінці є літера «е», яку ми не читаємо. А літера «е» майже завжди це показник жіночого роду. І коли ми хочемо від чоловічого роду утворити жіночий, то додаємо літеру «е». Так відбувається з декількома кольорами. Чорний саме такий. Давайте попрацюємо з назвами парфумів. Всім відома назва Noir. Парфуми від Тома Форда Noir. Тут у нас іде звук «ва». Ва. Noir. L'ange noir. L'ange noir. Чорний ангел. Так назвали свої парфуми у бренда Givenchy. І ви можете зробити висновок, що іменник ангел у французькій мові чоловічого роду. Тому що артикль вам не підкаже, він скорочений, пам'ятаємо, коли скорочується артикль, а ось по прикметнику чорний ми бачимо, що іменник чоловічого роду. L'ange noir.
Jasmin noir. Чорний жасмин. Легко перекладати, але робимо висновок. Жасмин у французькій мові – це іменник чоловічого роду. Jasmin noir. Подобались мені ці парфуми від Булгарі. Jasmin noir. Magie noire. Magie noire. Чорна магія від Ланком. Magie noire. І ви вже бачите, що в кінці з'явилась літера «Ө». І ви робите висновок. Магія у французькій мові, як і в українській, жіночого роду. Наступна назва. Ombre noire. Ombre noire. Чорна тінь. Це слово у нас уже було, коли ми говорили про назву парфумів від бренду Diptyque L'Ombre dans l'eau. Але тут ми бачимо цей іменник без артикля. Взагалі в назвах парфумів частенько не вживають артикль, бо це назва, це заголовок. Можуть таке собі дозволити. Тому не дивуйтеся, що в одних іменниках є артикль, а в інших немає. Ombre noire. Так назвав свої парфуми бренд Lalique. І ще одна назва, прекрасно нам відома – Encre noire. Encre noire. Чорні чорнила. Чорнила у нас взагалі іменник в множині. А у французькій мові це іменник однини жіночого роду. Encre noire. Très bien. Отже, чорний – чорна, noir – noir. А тепер попрацюємо з наступним кольором. Це буде зелений – зелена, який також утворює жіночу форму додаванням літери «ө». Але ось тут буде певна особливість. Vert, verte. Vert, verte. Літера «ө» зробила диво. Тепер літера «Т» стала читатися в жіночому роді. Vert, verte. Читаємо назви. Vent vert.
Vent vert. Пам'ятаєте, що таке vent? Це вітер. Vent vert – зелений вітер. Парфуми від Balmain. Vent vert. Наступна назва. Це будуть уже парфуми від Miller Harris. Tangerine vert. Tangerine vert. Tangerine vert. Дивний переклад. Ми пам'ятаємо, що tangerine – це мандарин, але це червоний мандарин, у якого шкірка червона. Зелений червоний мандарин. Або попроще зелений tangerine. Йдемо далі. Ombre verte. Ombre verte. І знову знайоме нам слово. Ви зараз прекрасно перекладете без мене. Спробуйте. Зелена тінь. Прикметник стоїть уже в жіночому роді, тому що ombre – іменник жіночого роду. Ombre verte. Très bien. Наступна назва. Feuille verte. Пригадуємо звук «е». Суто французький звук «е». Feuille. Feuille. Feuille verte. Зелений листок. Парфуми від Creed. Feuille verte. І ви робите висновок, що іменник feuille – листок, листочок у французькій мові жіночого роду. Вам допомагає в цьому прикметник, який стоїть в жіночому роді. Ще одна назва, трішки довша. Une souris verte. Une souris verte. Une souris verte. Так назвав свої парфуми бренд Molinard, а в перекладі це означає зелена миша. Une souris – це миша. Звісно, не комп'ютерна, жива або якась казкова. Хоча і комп'ютерна миша так само буде називатися і писатися une souris.
Très bien. А на черзі наступний колір синій, синя. Або ми можемо перекладати блакитний, блакитна. Bleu, bleu. Як ви вже бачите, різничка тільки в написанні. В жіночому роді додається літера «е», яка не міняє звучання. Тримаємо французький звук «е». Bleu. Читаймо назви. Voyage bleu. Voyage bleu. В слові подорож voyage, ва, ва. Voyage bleu. Синя подорож, блакитна подорож. Très bien. Наступна назва. Sang bleu. Sang – носовий звук і далі приголосна не вимовляється. Sang bleu. Синя кров, блакитна кров. Чомусь так вирішив назвати свої парфуми бренд Le Galion. Sang bleu. І ви робите висновок, що слово кров у французькій мові чоловічого роду. Наступна назва. Ambre bleu. Ambre bleu. Синя амбра, блакитна амбра. Або можемо сказати синій бурштин, блакитний бурштин. Ambre bleu. У французькій мові амбра жіночого роду. Про це нам говорить прикметник. Наступна назва. L'île bleue. L'île bleue. L'île – іменник, перед яким стоїть скорочений означений артикль. L'île – це острів. L'île bleue – синій острів, блакитний острів. L'île bleue. І ще одна назва. Petite fleur bleue. Спочатку повільно. Petite fleur bleue. Petite fleur bleue. І тут же я зроблю скорочення. Petite fleur bleue.
Petite fleur bleue. Маленька синя квіточка, маленька блакитна квітка. Ми можемо перекладати і так, і так. Отже, сьогодні ми з вами пропрацювали кольори. Noir, vert, verte, bleu. Ви познайомились з деякими новими нюансами у французькій мові. Особливо часто нам попадались іменники з скороченим артиклем. І ви запам'ятали, що коли іменник у французькій мові починається з голосного звуку, або з голосної літери, або з літери H, то означений артикль перед таким іменником в однині скорочується. А також ви можете по прикметнику, по кольору визначити рід іменника, якщо перед ним немає артиклю. А в назвах парфумів артиклі можуть бути, можуть не бути. Так як це заголовки, це назви, то допускається невживання артиклів перед іменниками. І в якості домашнього завдання я хочу вам запропонувати цитату, la citation, цитату французького письменника Марселя Пруста. La beauté n'est pas dans les couleurs, mais dans leur harmonie. Краса не в кольорах, а в їх гармонії. La beauté – краса, n'est pas – не є, тобто це йде заперечення. Dans les couleurs – в кольорах, les couleurs – це кольори, те, чим ми з вами займалися сьогодні. Mais – але, dans leur harmonie – в їх гармонії. Дивіться, скільки слів можна вивчити. Краса, кольори, але, їх і гармонія. La beauté n'est pas dans les couleurs, mais dans leur harmonie. Давайте ще раз прочитаємо. Після мене слово або маленькі ритмічні групи. La beauté n'est pas dans les couleurs, Mais dans leur harmonie. Dans leur harmonie. La beauté n'est pas dans les couleurs, mais dans leur harmonie. Вичитаєте, запам'ятаєте цю цитату і, можливо, вона вам колись знадобиться. А я на сьогодні прощаюсь з вами. Сподіваюсь, ви не дуже заморились і тому зможете поставити вподобайку за мою роботу, підтримати це відео коментарем, поширити це відео. Можливо, ще є люди бажаючі, які не знають, що можна безкоштовно навчитися трішечки читати і вимовляти французькою правильно. À tout à l'heure. Au revoir. Bisous, bisous.